Моє вітання! Рецепт цього тіста на вареники стане і для вас фаворитом на довгі роки. Рецепт ідеального тіста на вареники зараз та в описі під відео. Борошно-пшеничне 500 грамів. На мою думку, це найліпший рецепт тіста для вареників. Я ним користуюсь уже приблизно 4 роки. Раджу і вам спробувати. Одне яйце середнє 55 грамів, як завжди. Сіль півчайної ложки. Може, трошки більше, і олія 25 мл. Треба зробити із борошна з олією і яйця таку собі крихту. Чим мені подобається цей рецепт тіста, тому що після заморозки тісто, вироби не тріскаються, під час варки вони не розповзуються. З ним дуже приємно працювати майже без борошна. І тільки тепер я додаю дуже гарячу воду. Закипіла і я наливаю її в тісто. Обов'язково зробіть таку собі крихту, бо якщо Якщо ви до яйця почнете додавати гарячу воду, воно відразу у вас звариться. Все, замішую його спочатку лопаткою, поки тісто гаряче, і тепер буду замішувати далі його руками до однорідності. Якщо ви маєте комбайн, звичайно, скористайтеся допомогою техніки. Все додаю, трошки припиляю борошном поверхню стола і вимішую тісто до гладкого стану, гладкого такого однорідного. Ось так має виглядати ваше тісто. Воно має залишатися м'якеньким. Взагалом я додала ще приблизно припили, от коли припиляла грамів 10 борошна. Дивіться по-своєму, тому ви ж знаєте. Різні яйця, різний а, вміст вологі в борошні. Тож дивіться, будь ласка, по тісту. Все трошки припиляю або в якийсь пакет, або в бокс, як я. Хвилин на 10 накрити, щоб воно не завітрилось. Хай хвилин 10-15 постоїть за цей час, поки приготую начинку. Сир кисломолочний 400 г, як завжди, мій улюблений, білоцерковський, 9% жирність, але, звичайно, ця фракція не годиться для начинки, треба його подрібнити. Додаєте цукор за смаком, я додаю 3 столові ложки до цього сиру. Сир не кислий, в мене, дрібка ваніліна, щоб, звичайно, був аромат, і перебиваю блендером, треба зробити його пастоподібним. Обов'язково. Ну, або перетріть через сито, м'ясорубку, забула додати дрібка солі ще. Яйце я, до речі, не додаю, бо він зробить, ну, начинку рідкою зробить. Ось така має вийти класна консистенція. З нею буде дуже зручно працювати. Тісто вже також готове, починаю ліпити вареники. Ділю тісто на дві рівних частини. Це невелика кількість тіста. А все розкату обов'язково припиляйте поверхню борошном, щоб у вас тісто не прилипало до поверхні. Розкатую тісто приблизно в 3 міліметри. Дуже тоненько не роблю, як на пельмені. Слідкуйте, щоб ваше тісто не було приклеєно до поверхні. Припиляйте борошном. Я розкатала в такий собі прямокутник, бо в мене є така штука Саврори за 2 копійки. Якщо у вас немає, ну ви там скляночкою чи якоюсь вирубкою робіть собі ці кругляшки. Я роблю ось такою штукою. Дві копійки вартість, а так швидко допомагає в роботі. Прибираюся зайве тісто відразу, щоб воно не підсихало. Зліплюю його і додаю в, той, в перший шматочок тіста. Поєдную його і хай лежить, відпочиває, поєднується між собою на наступний. Накривайте обов'язково, щоб тісто не завідувались. Викладаю всю начинку, бачите, яка вона густа, тому яйцо не додавайте яйця, воно тут не потрібне. Для тих, хто перший раз ліпить варенички, я покажу дуже близько, як я це роблю. По-перше, з тістом я працюю без борошна наскільки класне тісто. Я наче як зверху беру, я не, я не стискаю начинку. Зверніть увагу, як я це роблю. Тісто, як наче натягую верхню частину тіста, і ось такий вареничок виходить. Трошки так підтягуєте та начинки багатенько і так зверху. І гарненько його щіпуєте. Один раз і другий раз проходитесь. Ось так я роблю пальчиками по тісту. Тісто неймовірне. Все, викладаю на такі собі плошки, трошки припиляю борошном. Частину можна заморозити. Вийшла повна плошка така. І ось така на другій. Шматочок тіста в мене залишився, не буду вже доробляти, сир в мене закінчився, щоб ви розуміли, яка кількість вареників вийде. Це просто ну, кудись діну. Все починає варити. Ну тут все просто: кастрюля, вода, плита, максимальний нагрів. Все, все зрозуміло, Сіль. Сіль надзвичайно важливий інгредієнт, почуйте мене, і сіль не для солі, сіль для текстури ваших виробів. Щоб ви не варили макарони, італійську пасту, пельмені вареники, які ви самі приготуєте або купите в магазині. Сіль для того, щоб ваші вироби залишалися цупкими, не для смаку. Водичка має бути такою прям солоненькою. Не ропа, а солоненькою, Накриваю швиденько, щоб закипіло. Під цей час, за цей час просто підготую форму. Форма в мене глиняна. Щоб до неї не прилипала, трошки хочу змастити вершковим маслом та присипати цукром. Якщо у вас або силіконова, або ще якась антипригарна, то вам це і не потрібно. І не обов'язково запікати вареники, можна їх після варки відразу і їсти. Все, вода закипіла, вареники готові, починаю закидати. Вгарно не зменшуйте нагрів, максимальний нагрів плити. Все, трошки так обов'язково промішати, щоб вони не позліпалися. Накриваю кришку максимальний нагрів, максимально швидко треба, щоб вони закипіли. Як тільки почали вони закипати, вони почали вспливати дві хвилини. Це тісто вариться дві хвилини. Недовше. А, зменшую нагрів, звичайно, з 9 на 5 і гарненько їх проварюю 2 хвилинки. Все, дістаю, подивіться, які вони класні, всі цілі. Все. Викладаю їх в форму. Ви, я ж ще раз повторюсь, можете пропустити цей момент і відразу ласувати цими. Дивіться, які вони класні і гарні. Вершкове масло, ну, приблизно 40-50 мл. Я його розтопила і змащую їх цим. Маслом варенички. Трошки ще сметани додам приблизно грамів 80-100. І ставлю їх в духовку, в духовці випікаємо завжди, це як налисники, на низькій температурі, 160 градусів. Випікати буду від 35 до 45 хвилин. Так як в мене форма товста, вона буде сама пропікатися хвилин 10, а потім тільки почнуть запікатися варенички. Все, простояли, вони в мене хвилин 40 чи 45, і вони готові. Ось такі вони класні і гарненькі і духмяні, Повністю поєдналися всі смаки, вони пропеклись, ніжні і класні. Не порозповзалися. Додаєте будь-які ягоди, це в мене моя полуничка заморожена. Взагалі це для мене супер. Я тепер ніякого варення навіть не роблю, а роблю ось так заморажую полуничку, І вона, наче щойно, я її пішла на городі і зірвала з грядки. Як заморожую, якщо вам цікаво, подивіться, яка вона ціла. Я заморожую в роблю пюре із полуниці, додаю трошки цукру за смаком, заливаю в такі свіжі полунички цілі і в заморозку. І отакі вони класні через півроку. Обов'язково колись приготуйте собі, я ж кажу, я варення більше не роблю. Як же це ніжно, смачно, соковито, обов'язково приготуйте і як завжди, смачного.